Добрий день, любі малята! Я рада вас вітати. Мене звати Марина Романівна. Сьогодні я хочу вас познайомити зі своєю подружкою. А ну-ка, відгадайте загадку та спробуйте здогадатися, хто це. Любить шишки і горішки, і грибків поїсти трішки. Працьовиті, наче бджілки, це руді сестриці. Так, звісно, це білочки. А ось і вона. Це білочка, а звати її Розумничка. Давайте разом з білочкою пограємо в гру. Гра називається «Сонечко і дощик». А гратися ми будемо з нашими ручками. Дивіться, коли я показуватиму кулачок, це означатиме хмарка. А якщо ви побачите долоньку, це означатиме сонечко. Ану, спробуємо показати разом. Хмарка, сонечко, хмарка, сонечко, хмарка, сонечко. А тепер поперемінно. Одна ручка хмарка, а інша сонечка. Поміняли. Ще раз поміняли. І ще раз. І ще раз. А якщо наше сонечко заховається, то з хмарки починає накрапати дощик. А коли сонечко знову з'являється, то сяє ось така веселка різнокольорова. Молодці! Подивіться, розумничка до нас прийшла не з пустими лапками. Вона принесла щось з собою. Давайте запитаємо в неї, що ж це таке? Білочка, що це в тебе? Білочка говорить, що принесла з собою фотоальбом зі своїми світлинами. І вона хоче нам розповісти про те, який та чому в неї буває настрій. Давайте послухаємо. Подивіться, трапляється часом так, що наша білочка-розумничка сумує. У неї з оченят починають накрапати сльозки, які дуже схожі на солону водичку. Якщо розвести сіль у воді, то це нам нагадуватиме про те, що білочка іноді має сумний настрій. Буває так, що білочка сердиться, тоді її почуття схожі на каламутну воду.
Ось так, якщо взяти темну фарбу та розчинити її у водичці, це нагадує про те, що білочка може сердитися. А чому вона може сердитися? Так, можливо, посварилася з подружкою, а можливо, не може поділитися іграшкою. Іноді наша білочка лякається. Можливо, до її дупла підійшла лисиця, і білочці страшно. Тоді вона починає труситися, як желе, яке нам нагадує про лякливість білочки. Але найчастіше наша білочка радісна та весела. Вона має гарний настрій, тому що вона дружелюбна, добра, в неї багато друзів. І такий її веселий настрій можна порівняти з блискітками, які дуже-дуже схожі на що, як ви думаєте? Так, вірно, такий веселий та яскравий настрій схожий на святкове конфеті. Малята, сьогодні ми з вами поговорили про почуття. Ми згадали такі почуття, як сум, злість, лякливість та радість. Але я вам хочу сказати, що всі ці почуття нам необхідні. Немає гарних чи поганих почуттів. У кожного з нас є своя чарівна країна почуттів, в якій живуть наші емоції. Давайте подякуємо білочці за те, що вона нам розповіла про те, які почуття вона відчуває. Ми вам говоримо до побачення, до наступної зустрічі!